Привіт! Мене звати Марина. Я лікар-психотерапевт. Працюю в гештальт-підході. До мене ви можете звернутися з різними запитами, такими як побудова особистих кордонів, сепарація, проблема в стосунках, тривожні та депресивні стани, розуміння та прийняття себе, кризові періоди, важкість в прийнятті рішення, пошук підтримки. Психотерапія – це не тільки моя професія, а й мій особистий шлях. Вона навчила мене слухати себе, допомогла прийняти свою вразливість та спиратися на власні опори. Психотерапія – це не тільки про біль, страждання та проблеми. Це також і про розвиток, про підтримку, про щастя. Мені близькі слова Ірвіна Ялома. Часом я почуваюся як гід, який проводить клієнтів кімнатами їх власних будинків. І яка це насолода спостерігати, як вони відкривають двері в кімнати, в яких раніше ніколи не були, як знаходять нові частки будинку, де живуть їхні частинки у вигнанні. І справді, це велика честь бути поруч в такі моменти. Я тут для того, щоб створити безпечний простір, підтримати та допомогти зустріти себе. В своїй роботі я дотримуюсь принципів конфіденційності, професійної етики та відповідальності. Я продовжую навчання, проходжу супервізії та працюю над собою. Бо щиро вірю, що особистий розвиток психотерапевта напряму впливає на якість нашої з клієнтом роботи. Я не даю готових рішень. Моя робота – допомогти повернутися до себе і бути поруч, коли ви відкриваєте нові кімнати.